А у нас на ліфчикі отака проблемка. Відсутня SD-карта і є людинка, яка цим займається. От ми замовили таку карту, не знаю, чи буде працювати, чи ні. Якщо що, контакти запитуйте у коментах, я дам. 4,5 тисяч гривень коштує магнітофон. Я не відправляв. Тож подивимось, чи спрацює така штука. Прямо онлайн. Дивіться, що відбувається. Так, map. Сюди, правильно? Правильно. Що треба зробити? Ну, треба вимкнути машину чи ні? Я думаю, що ні. Тому що він закриється, мабуть. Чи вниз, чи вверх. Хто його знає? Мабуть, вниз. А там щось написано. Да, отак. Вниз. Засовуємо. Опа. Закриваємо. Прямо онлайн. Чи запрацює, чи ні. А далі перезапускаємо автівку. Я так думаю. Точно не знаю. О, до речі, він закрився. Поїхали. Так. Диво буде? Диво. Диво. Диво є. Диво є. Так. Окей. Та. Що, запрацювало? Запрацювало. І все показує, що музика буде. Да. О, дякуємо. Велике дякуємо. Анатолій Володимирович нам це зробив. Контакти скину залюбки у коментарі, кому цікаво. Без зняття магнітоли, що дуже дякую. Що дуже добре, вдячні, вдячні. Анатолій, вдячні вам. Пішов переводити кошти йому.